З нагоди Дня вишиванки представники культури Лопатинської громади організували цікавий захід для захисників. Увага на екран. Незадовго до Дня вишиванки в Україні за підтримки голови Лопатинської селищної ради Олега Микитина та Лопатинського центру культури та дозвілля у Львівській обласній клінічній лікарні відбувся захід подяки нашим захисникам. Тут нашим героям вручили грамоти.
За неоціненну самопожертву та відданість у захисті нашої країни. Дякуємо тобі за кожний збережений сантиметр української землі. Слава Україні! Слава нації! Україна понад усе!
Це свято традиції і єднання. Ми ніколи не перестаємо дякувати нашим незламним захисникам. Відтак було втілено новий надважливий проєкт «Вишиваємо перемогу і дякуємо захисникам», над яким ми працювали два місяці, зазначили організатори. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.